Як Польща модернізовує укриття? Що польські фахівці рекомендують класти в тривожний рюкзак? Та чи покинуть поляки країну, якщо розпочнеться війна з Росією? Польща модернізує систему сховищ, укриттів та місць тимчасового сховку. Загалом в Україні нараховують близько 233 тисяч захисних споруд, повідомили в Державній пожежній службі. Найгерметичніші місця – це, власне, сховища. До них не повинно проникати жодне хімічне, біологічне чи радіологічне забруднення. Укриття натомість врятує у військовій ситуації, наприклад, захистить від уламків. Наразі в Польщі найбільше місць тимчасового сховку. Це всі місця нижче рівня землі – паркінги, гаражі, заглиблення місцевості, насамперед підвали та житлові будинки, підкреслили пожежники. Детальніше про це, а також які будівлі влада збирається додатково зарахувати до місць колективної оборони, читайте в нашій новині. Услід за сховищами уряд оновив інформацію про склад тривожного рюкзака. За словами експертів, його наявність допоможе уникнути паніки та забезпечить базові потреби – воду, їжу, засоби гігієни і ліки. В урядовому центрі безпеки радять спакувати до рюкзака, серед іншого, документи та гроші, продукти харчування та воду на 1-2 дні, аптечку з базовими ліками, змінний одяг та засоби гігієни. Детальну інформацію про вміст наплічника польська влада рекомендує громадянам шукати в кризовому довіднику на випадок війни, який доступний в електронному варіанті на урядових ресурсах. Інструктаж щодо наповнення рюкзака ми також даємо на нашому сайті. 70% поляків не покинуть країну, якщо розпочнеться війна з Росією. Водночас 30% опитаних зізналися, що у такій ситуації планували б виїхати за кордон. Про це свідчать результати опитування, проведеного Інститутом досліджень Польстер для видання «Суперекспрес». Опитування проводилося 10-11 вересня, тобто одразу після нальоту російських БПЛА серед 1020 дорослих мешканців Польщі. Раніше поляки, коментуючи цю атаку, висловили впевненість, що вона не була випадковою. Зокрема, 81% опитаних дотримуються такої думки. 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії між політичним театром і реальністю. Під таким заголовком вийшло інтерв'ю Марини Степаненко із експертом із міжнародних санкцій Бенджаміном Хільгенштоком. Він вважає, що справжня проблема санкцій проти Росії не в Європі, а в політичній волі США та окремих європейських країн. Зокрема, що стосується енергетичного тиску на РФ, то економіст не впевнений, що він посилиться в наступному пакеті санкцій. За словами Хільгенштока, це тому, що дві країни ЄС досі імпортують російську нафту та газ трубопроводами – Угорщина та Словаччина. Чи здатна Європа ввести нові обмеження, які боляче вдарять по РФ, читайте в ексклюзивному інтерв'ю на SLAWA.TV.
Якщо НАТО не проявить рішучість і силу, нас чекають справді важкі часи. У цьому переконаний американський дипломат, колишній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон. В інтерв'ю для SLAWA.tv він наголосив, що країни-члени НАТО мають різко збільшити оборонні витрати, навчитися ефективно реагувати на дрони і ефективно їх стримувати.
А для цього треба мати дрони для наступу, які розроблені за новими технологіями. Але по-друге, і можливо ще важливіше, росіяни випробували політичну рішучість НАТО, і поки що я не думаю, що ми складаємо цей іспит.
Чи є реальним, на думку Болтона, закриття неба над Україною та чи готове НАТО технічно та політично до прямої конфронтації з Росією? Повне інтерв'ю з дипломатом у текстовому та відеоформаті на SLAWA.tv. А в мене наразі все. Більше деталей та свіжих новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!